Так, крошки, у нас зараз з вами буде розпаковка. Я замовила собі супер дорогий шампунь. Це Oribe. Просто розкішний шампунь. Я його спробувала колись у своєї подруги. Ідеально підходить для пухнастого волосся. Ось така розкішна пляшечка. Ідеально, по-перше, промиває волосся і підготовує його до нанесення маски чи кондиціонеру. Кондиціонер у нас теж від Oribe. Пахне шикарно, ідеально зволожує волосся, розрівнює. Боже, я стільки вкладала грошей в догляд за обличчям, а економила іноді на догляді за волоссям. Тому, дівчатка, якщо є можливість, спробуйте. Я не пам'ятаю, чи я розказувала вам, що я відклала повністю свій догляд Biologique після 4 років використання, бо за ці 4 роки корейці просто зробили якийсь прорив в догляді. Цей бренд Genabelle я підглянула в корейської блогерки, в якої просто розкішна глянцева шкіра. Rejuvenating Mask. В наборі 5 штук, і трошки пізніше поділюсь з вами своїм враженням. Ось так вони виглядають. Medicube, я думаю, багато хто знає про цей бренд. Я в них на офіційному сайті замовила просто величезну посилку. І з iHerb вирішила замовити ще вмивання, бо я, коли замовляла Medicube, вмивання не замовила. І я вирішила спробувати Zero Foam Cleanser.
Я вже встигла скористуватись цим засобом, дає дуже багато кремової піни, глибоко очищає пори, змиває SPF, і мені він сподобався.
Напишіть, якщо користувались. Кушон для обличчя від Tirtir. 100 років не користувалась кушонами. Давайте його відкриємо. У мене відтінок 24N і ось такий кушончик. Аплікатор такий, вдягається на два пальчики, так пум-пум-пум-пум. Відкриваємо, знімаємо. Ой, колір темний. I'm so excited. Треба нажати. Стушовується. Вау, яке сяйво. Принаймні зараз я бачу, що колір мій. Вистачає трошки бронзеру та рум'ян. Сяючий ефект, як я люблю. Подивимось ще, як він буде носитись протягом дня. 72 hours makeup. Окей. Він може вистояти навіть 72 години. Звичайно, так ніхто не носить макіяж, але це показник того, що він стійкий і не буде скатуватись або зникати зі шкіри. І того, що ви можете на нього розраховувати.